Цей рік для шполянської футбольної команди особливий. Вона вперше виборола золоті медалі чемпіонату області за два тури до завершення змагань, забезпечивши собі чемпіонське звання.
Я вважаю, що це не випадковість, а це закономірний факт. Команда Л Н З «Лебедин» останнім часом грала дуже стабільно, класно. Колектив у нас серйозний, всі про це знають. Тому, як результат, ми брали і бронзові медалі, в них були, і серебряні, а от сьогодні і золоті медалі.
Привітати футболістів і тренерів з цим успіхом прийшли жителі Шполи, керівники районної влади та обласної федерації футболу.
Сьогодні жодного району, жодного міста Черкаської області, в тому числі і міста Черкаси, немає стільки представництва футбольних команд в чемпіонаті, першості, Кубку Черкаської області, як в Шполянському районі.
Голова обласної федерації футболу вручив гравцям, тренерам та керівникам футбольного клубу «Шпола» Л Н З «Лебедин» перехідний кубок чемпіона області та золоті медалі. Крім того, за підсумками сезону наставника команди Петра Славінського визнано найкращим тренером року, а Василь Гречаний став найкращим гравцем дві тисячі дев'ятого. Чимало теплих слів було сказано і на адресу футболістів молодіжної команди, які цього року здобули срібні медалі першості області. Головне завдання шполянців на наступний сезон – утримати досягнуті рубежі. Команда також планує виступати і в аматорській лізі України.